Організм і його властивості. Клітинна будова організмів. Організм. Види організмів. Організм – це жива істота, частини якої впливають одна на одну так, що вони функціонують разом як біологічна система. Організм – це жива істота, яка володіє сукупністю властивостей, що роблять її відмінною від неживої матерії. Організм поділяється на неклітинні, одноклітинні, колоніальні, багатоклітинні. Неклітинні – це живі організми, що не мають клітинної будови. Прикладом є віруси. Одноклітинні – група організмів, тіло яких складається з однієї клітини. Ви бачите на малюнку це бактерії. Колоніальні – водні організми, які при, безста... при безстатевому розмноженні утворюють колонії. Одноклітинні водорості. Багатоклітинні – це організми, які складаються більше, ніж з однієї клітини і існують як єдине ціле. Більшість рослин, грибів, тварин. Живі організми за певними ознаками поділяються на царства, великі системні групи. Основні царства живої природи – це рослини, тварини, гриби, віруси, справжні бактерії. Властивості живих організмів. Будь-який живий організм отримує необхідні речовини із зовнішнього середовища і виділяє в нього, в нього продукти своєї життєдіяльності. Ці процеси становлять обмін речовин, до них належить живлення, дихання, виділення. Що таке дихання? Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження в організм кисню, використання його в окислювальних процесах і видалення з організму вуглекислого газу. Дихання поділяється кисневе за допомогою кисню, до них належать рослини, тварини, в тому числі й людина, гриби, більшість бактерій. Безкисневе, наприклад, деякі бактерії дихають шляхом бродіння.
Живлення поділяється на автотрофи – це організми, які самостійно утворюють складні органічні речовини з простих неорганічних. Серед них вирізняють хемотрофи, залізобактерії, нітрифікуючі бактерії, сіркобактерії та фототрофи. Наступне гетеротрофи, притаманне тваринам, грибам, багатьом бактеріям. Такі організми споживають готові органічні речовини, перетворюючи їх на прості у процесах травлення. Серед, серед гетеротрофів зустрічаються рослиноїдні, паразити, хижаки та інші. Мік, мік, міксотрофи – це організми зі змінами живлення, тобто за різних умов по-різному живляться, то як автотрофи, а то як гетеротрофи. Прикладом таких організмів живлення є одноклітинні водорослі, хламідомонада, хлорепа, хлорела, що в чистій воді живляться як фототрофи, а в воді з великою кількістю органічних речовин як гетеротрофи. Або рослинна омела, яка є паразитом і здатна фото, фотосинтезувати. Ви бачите приклади таких організмів. Виділення – це виведення з організму продуктів життєдіяльності. Деякі організми, переважно тварини, переміщують з одного місця в інший за допомогою органів пересування. Така властивість називається рухом. У багатоклітинних організмів формується опорно-рухова система, що складається з м'язів і кістяка. Одноклітинні організми, в тому числі й бактерії, мають спеціальні джгутики. Ріст. Ріст – це кількісні зміни організму, тобто збільшення ваги, зросту, об'ємів тощо. Організми можуть рости необмежено, тобто протягом усього життя. Прикладом є рослини та гриби. Або обмежено досягають певних розмірів і припиняють рости. Це тварини та бактерії.
Наступне розвиток. Розвиток – це якісні зміни, тобто становлення функцій організму в процесі його росту. Прикладом є людині притаманні не тільки фізичний, але й розумовий розвиток. Подразливість – це здатність організмів реагувати на зміни умов зовнішнього середовища. У людини такі реакції називаються рефлексами: моргання, дихання, реакція на звуки тощо. Розмноження. Розмноження – це створення подібних до себе організмів. Розмноження організмів може відбуватись двома основними шляхами – статево і нестатево. У нестатевому розмноженні бере участь одна особина. Нестатеве розмноження може відбуватися шляхом поділу клітини, брунькування, частинами тіла тощо. Статеве розмноження здійснюється за допомогою статевих клітин, гамет, які зазвичай є різними у чоловічих та жіночих особин. Для того, щоб утворився новий організм, цим клітинам необхідно зустрітись і злитись в одне ціле. Смерть – це припинення процесів життєдіяльності організму. Клітина і її будова та функції. Клітина – це структурно-функціональна одиниця всіх живих організмів, для якої характерний обмін речовин та здатність до відтворення. Клітині притаманні всі властивості живих організмів, тому вона може бути окремим організмом, наприклад, як у кліти... одноклітинні організми. Клітина вивчає окремий розділ біології, який називається цитологія. Перший термін клітина увів англійський вчений Роберт Гук, тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік, який побачив під мікроскопом, що корковий шар деревної кори дуба складається з комірок, тобто клітин. Від навколишнього середовища, яке її оточує, клітина відмежована оболонкою. Оболонка захищає клітину і крізь неї відбувається обмін речовинами клітин з навколишнім середовищем. Кожна клітина має органели, структурні елементи. Центральною і найголовнішою органелою клітини є ядро. Ви бачите приклади клітин – тварини, бактерії, рослини.
Ядро. Ядро – це найпомітніша і найбільша органелла клітини, яка першою привернула увагу дослідників. Клітинне ядро відкрито в тисяча вісімсот тридцять першому році шотландським ученим Робертом Брауном. Його можна порівняти з комп'ютером, який зберігає, обробляє і передає до цитоплазми величезну кількість інформації. Ядро зберігає спадкову інформацію та регулює процеси життєдіяльності клітини. Цитоплазма являє собою в'язку рідину, яка заповнює внутрішній вміст клітини. У цитоплазмі розташовані всі органели. Цитоплазма на дев'яносто відсотків складається з води. Літосоми, лізосоми – це органели, пухирці, які розщеплюються непотрібні реч... в які розщеплюються непотрібні речовини, беруть участь у травленні клітини. Рибосоми – це такі собі станції технічного обслуговування. Вони зчитують певну інформацію, на основі якої можуть полагодити ту чи іншу органелу або навіть побудувати нову клітину. Мітохондрії, мітохондрії – це енергетичні станції. У них виробляється енергія, яка необхідна клітині для життя. Комплекс Гольджі та ендоплазматична сітка здійснюють транспортні комунікації в клітині. Вакуолі – органели, характерні для клітин, грибів та рослин. Це, це великі порожнини, заповнені розчином, водою, з розчиненими в ній поживними речовинами. Також у клітинах запасаються різні речовини. Наприклад, запасною речовиною грибів і тварин є глікоген, а рослин – крохмаль. Також клітини, клітини рослин мають пластиди. Пластиди бувають трьох видів. Хлоропласти – зелені, хромопласти – яскраво забарвлені, лейкопласти – безбарвні. Перші – у них відбувається фотосинтез, в других вони надають забарвлення квіткам та плодам, треті запасають поживні речовини.
Вам необхідно письмово закінчити такі речення. Перше. Основні царства живих організмів – справжні бактерії, віруси, і вам далі треба дописати. Друге. Найменша одиниця всього живого – це. Третє. До обміну речовин належать такі процеси, як дихання і так далі. Четверте. Кількісні зміни організму – це. П'яте. Виведення з організму продуктів життєдіяльності – це. Дописати речення. Шосте. За будовою організми поділяються на неклітинні, колоніальні і сьоме. Живлення буває міксотрофним і так далі. Восьме. Здатність організмів реагувати на зміни умов зовнішнього середовища – це. Дев'яте. Якісні зміни організму – це. Десяте. Припинення усіх процесів життєдіяльності називається. Одинадцяте. Розмноження організмів може відбуватися двома основними шляхами. І дванадцяте. Жива істота, частини якої функціонують разом як біологічна система, це. Якщо цеглина впаде та розколиться на кілька камінців, чи можна сказати, що вона розмножилась?